Християнська церква Маранатха присутня в народах усіх континентів планети. Церкви країн трьох Америк, Європи, Африки, Азії та Океанії пов'язані одним віровченням, керівництвом Святого Духа Божого і об'єднані живим Словом. Брати з усього світу беруть участь в одному культі, разом в одному тілі і в одному дусі. Завдяки мультиплатформеній системі трансляції, члени християнської церкви Маранатха з усіх куточків планети переживають момент єдності та сопричастя, як євреї при виході з Єгипту, а учні з Господом Ісусом напередодні Його смерті на Голгофському хресті. Люди з усього світу почули вічне Євангеліє і звістку про короткий другий прихід Господа Ісуса.
Ми вітаємо всіх учасників третьої за рахунком Бета Хефестас з миром Господа Ісуса. Ми транслюємо, брати і друзі, по всьому світу, безпосередньо з Манаїму, зі стану Святого Духа, з перекладом на більш ніж шістдесят мов. І я запрошую всіх присутніх тут у Манаїмі в наших церквах встати. Ми будемо молитися.
щоб здійняти галас про силу крові Ісуса, розпочавши цю славну подію. Слава Богу і Отцю! Ми згадуємо про жертву Господа Ісуса за Його дорогоцінну кров, бо злився Дух Його Святий, щоб ця подія є благословенням для кожного з тих, хто тут з нами і хто був запрошений з усього світу. Наша мета в цей день, Господи, щоб Твій Дух дійшов до кожного серця і приніс мир, розраду, безпеку, надію і, перш за все, благословення на перетворення життя силою вашого вічного Євангелія. Все, що тут робиться, Господи, має мету прославити ім'я Ісуса, який є нашим Спасителем і Господом. Ми молимося в Його ім'я, в ім'я Ісуса. Амінь. Можете сідати. Господа Ісуса, нашого Відкупителя, нашого Спасителя. Брати мої, це буде вступне слово. І я хотів би сказати братам, що ми зобов'язуються в цей день проголошують не релігію, ні його доктрини. Чому? Тому що ми критичні і водночас відповідальним без винятку соціальним, політичним, але головним чином релігійну ситуацію у світі, що є навколо нас без відповіді на багато запитань. Ця зустріч – самоаналіз, до якого ми всі залучені. І я хотів би зробити короткий вступ, тому що наша мета – зробити ще одне пророче проголошення, пов'язане з цією історичною подією. І пророчий момент, який переживає світ, в основному пов'язане з близькістю піднесення вірних церкви, про яку провістив Господь Ісус, Його апостоли і церквою. Пророки Старого Завіту також пророкували. Розповімо коротко про слово «маранатха». Слово «мараната» – це біблійне слово арамейського походження, яке складається з двох інших слів. «Маран», що означає «наш Господь», і «ата», що означає «приходьте». Маранатха – приходить Господь Ісус. Алілуя! Ми хотіли б коротко зупинитися на деяких пророчих маркерах, Які є попередженнями і знаками, що вказують на цей момент очікування, який ми переживаємо. Багато викликів. Перед нами стоять такі виклики без рішення, і це приносить невпевненість, страждання, особливо в наші серця. Але ми не покинуті з тих пір, як нас попереджали про такі пророчі випадки, і необхідно шукати відповіді на так багато викликів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, рівно двадцять четвертого листопада, був проведений перший захід сурми на вечірках, і це було в наближенні до пророчого часу, названого коротким. Це не наша церква придумала, це з Біблії, це є в книзі Апокаліпсису в першому вірші, коли йдеться про об'явлення Ісуса Христа, якому Бог дав його, щоб показати своїм слугам те, що неодмінно має відбутися. І Він послав їх через ангела свого і сповістив рабу своєму Йоаннові. Як підходили до цієї події мої брати, розглядаючи три групи. По-перше, церква, по-друге, Ізраїль, а по-третє, світ язичників. Що стосується церкви, то основним моментом була необхідність підготовки церкви до головної події – взяття храму, вилиття духу як підготовка до цього моменту прийняття. І справдилося пророцтво Йоїла, повторив апостол Петро в день П'ятидесятниці. І брати можуть читати зі мною те, що є, або те, що передбачається, читайте, і в останні дні це станеться, говорить Бог, що від духа мого виллю на всяке тіло. І будуть пророкувати сини твої та дочки твої, і молоді твої будуть мати видіння, а старі твої будуть бачити сновидіння. Це була перша частина Алілуя, а в другій частині йшлося про Ізраїль, про пророче значення Ізраїлю. І згадувався історичний факт, який трапився всередині минулого століття, що було організацією Ізраїлю як нації в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Це пророчий знак, який сам Господь Ісус відповів своїм учням у Матвія двадцять чотири, тридцять два і тридцять три. Він сказав, що я дізнався притчу про смоківницю. Смоківниця – це символ Ізраїлю в Старому Завіті.
А також церква символізує виноградник у Новому Завіті. Ісус сказав: я дізнався цю притчу про смоковницю, коли її гілки стають, проростає листя, ви знаєте, що наближається літо. Однаково дивіться на похвалу вірша, коли ви походите з усього цього. Я знаю, що Він, Ісус, близький до двері знаменням в Ізраїлі і нарешті язичникам, що ж до інших означених людей, то правильно, що ми є іншим народом. Багато пророчих знаків було підкреслено з огляду на людську поведінку. Але також свідчення геофізичних ознак, які були описані в пророцтві у восьмому розділі об'явлення, які є дотиками труб, що є попередженнями та знаками, що з перших трьох труб ми будемо спостерігати дуже цікаві факти. Ви можете вивести на екран Апокаліпсис вісім, один і шість. Ми скорочено говоримо так. Ця тиша на небі майже півгодини, бачиш, мій улюблений, яка урочистість на небі в час цього Бога, там була тиша на віки вічні, і сім ангелів, які мали сім сурм. Готові до гри. Кожна сурма має пророче послання для нашого часу. Тож давайте почнемо з першої сурми. Сказав, і перший ангел засурмив у свою сурму і спалив. Третя частина сурми була спалена. Погляньте на моїх братів. Австралія, Гаваї, Китай, Індонезія, США, Португалія, Греція, Росія, Чилі і нарешті Канада. Найінтенсивніші пожежі в історії потрясають економіку Канади. Іспанія, найбільша пожежа року в Іспанії, триває вже четвертий день. Я прошу всіх, хто дивиться нас через телевізійні канали та інші засоби масової інформації, а також тих, хто тут присутній, ця сурма вже заграла. Вона вже заграла, перейдемо до другої труби Апокаліпсису вісім, вісім і дев'ять. І другий ангел заграв у трубу, і загинула третя частина істот, які мали життя в морі. Брати мої, в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Бачите, що великий океанограф вже коштував, подивіться, що він написав у газеті «Земна куля», сорок відсотків живих істот на світі. Тепер бачите велику пляму сміття в Тихому океані.
Це фото, яке ми взяли з інтернету. Ще одне фото з мертвою рибою. Там сміття в морях. Питання, яке залишилося, це... Ця сурма вже грала. Так, вона вже заграла. Ходімо до третьої труби. Швидко. Третя труба каже, і впала велика зоря на третю частину річок над витоками вод, а ім'я зорі немає або немає, браття мої. Ми пам'ятаємо факт, який стався в Чорнобилі. Джерела вод, в які потрапили вантажні судна, що зазнали катастрофи. Ядерна катастрофа, яка сталася в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Але що привертає нашу увагу? І що це слово в українській мові означає абсент, а абсент означає гіркий, що очевидно виходить за рамки цього факту, джерела води забруднені. Ми знаємо, що ні в кого не вистачає сміливості підійти до річки, яка колись була питною водою, і набрати кухоль і випити. Чому? Тому що ця сурма вже заграла, третя сурма вже заграла. Подивіться на нинішню ситуацію. В Чорнобилі, мої брати, то такі факти засвідчили, і ми не маємо часу, наш час короткий. Ці факти ясно показують, що три сурми вже зіграли, і цікава деталь. Кожна сурма, яка грає свої ефекти, продовжує дію. Першої сурми є до наших днів, другої, третьої. Тож покажіть моїм братам, що бракує дотику. Четвертої сурми, четвертої сурми. Це по нас засурмить четверта сурма, і вірну церкву Господню застрелять. Вниз і знамення, браття мої, Ісус сказав це незабаром після нещастя. Тих днів сонце затьмариться, місяць не дасть свого світла, зірки впадуть з неба, і сили небесні похитнуться. Цікавим є те, що у восьмій главі Апокаліпсису є паралельний текст, що підтверджує пророцтво Господа. Ісус може покласти його, будь ласка, і каже, а четвертий ангел засурмив у свою трубу і був уражений. Третя частина сонця, третя частина місяця і третя частина зірок. Ви можете порівняти ці два тексти так, що, браття мої, коли Ісус говорить про це, Він подає в тридцятому вірші від Матея двадцять четвертого, і я хочу, щоб брати прочитали зі мною тридцятий вірш, а вірш тридцять перший прочитайте зі мною тоді. У нас тут є ознака Сина Людського з'явиться на небі, і заплачуть усі племена земні, і побачать Сина Людського, що йде на хмарах небесних, із силою та великою славою.
І пошле ангелів своїх під сурмлення сурм, який збере вибраних своїх від чотирьох вітрів, від одного до другого кінця неба. Алілуя! Ісус стоїть біля дверей. Друга подія, брати мої, будучи тут досить коротким, відбулася торік шостого листопада дві тисячі двадцять другого року. І тема була зосереджена на становищі людини, її нездатності протистояти перешкодам, з якими вона стикається, а також, що характеризується пророцтвом Йоїла. Брати, що тут присутні, читайте з нами. Натовпи народу в долині постановили, бо день Господній наближається, знаходиться близько в долині рішення. Тому в цей день вам було поставлено кілька запитань. Може вивести його на екран, і ми прочитаємо його разом. Куди нас везуть? Буде нова світова війна, які прийдуть нам на допомогу. Яка ситуація в сучасному світі, які брати побачать у наступному посланні? Бо світ настільки неврівноважений, що руйнується. І тоді, брати мої, деякі проблеми в соціальному, політичному та релігійному аспектах були вирішені. І ми бачимо світ у конвульсіях, світ у бунті, як у соціальній сфері, так і в політичній, і в релігійній сфері. В соціальному аспекті ми бачимо те, що називається соціальною інженерією, демонтаж, який вона зробила. Соціальна інженерія – це техніка маніпуляції, яку використовують віртуальні злочинці, щоб спонукати своїх користувачів з меншими знаннями в цій галузі заражати комп'ютери з метою порушення правил безпеки. Таким чином, це факт, але також і через активність. Звичайно, пастор Гедеон в Гатосі буде говорити про це політично, як політичне середовище, як політичний аспект світу світу. Ми не говоримо пунктуально, ми говоримо про світ без лідера. Це ненадійне керівництво. Аспект, тепер наша тема – релігійний аспект. Що таке релігія, що таке християнство, також буде дуже добре розглянуто через деякий час. Ідеологічна віра заснована на філософії в богослов'ї, які з відомих ви берете літературну частину Біблії, з відомих Але тому, що саме в цій ситуації ми побачимо, що відмова від п'ятидесятниці, відмова від злиття духа, від Біблії без об'явлення, від християнства без пророцтва, без таємниці, від Євангелія без таємниці призводить до кризи віри. І на цьому, брати мої, ми закінчуємо своє коротке слово. Були озвучені інші питання. Коли буде останнє повідомлення, на яке ми відповімо наприкінці минулорічного заходу? Коли це буде сьогодні? Хто буде посланцем, хто буде посланцем? Походить від Святого Духа, натхнення Святого Духа, церква сповнена Святого Духа. Це послання, послання, це послання спасіння, покаяння. Хто увірує і охреститься, той буде спасенний.